Напередодні свята, свята великого, як свято зветься? Пасха, Вели... Великдень, свято Великдень. А у нас сьогодні четвер. Як його ще називають цей день? Чистий четвер, чистий четвер.
Чистий четвер.
І в чистий четвер всі люди готуються до великого свята, свята Пасхи, Великого дня. І сьогодні всі-всі прибирають свої оселі, роблять, щоб будинок був гарний. І дітки всі теж будуть вдома, теж мамочкам і бабусям допомагати, да? А ще в четвер завжди печуть гарну великодню паску. І ще роблять, що, дітки?
Яєчко.
Яєчка готують.
Вот я с папой.
З папою.
А я, я с папой собой был.
Буду ехать на
Добре, молодці. Всі готують яєчка, крашенки. І ви знаєте, що яєчка у нас якого кольору на Пасху?
Анечка,
І гарненько всі разом співаємо. Ми, ми, пироги з сиром, ми кружечки красні, варенички в маслі, помиримося, обнімемося, помиримося, обнімемося. Обнялися, будь ласка.
Христос воскрес! Ми співаємо пісню радості царю землі і небес. Христос воскрес, о сонечко, з великих височин, подай же радість світові, і воскрес Господній син.
Христос воскрес, повітря, єсте і співай, співай покорно радісно,
Воістину.
Христос воскрес, радійте, діти, біжи до поля у садок,
Радійте, біжіть у поле, у садок. Збирайте зілечко,
збирати зілечко й квіти,
кладіть на Божий.
кладіть на Боже хрест вінок.
На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну співати, Христос воскрес, Христос воскрес. Свято наближається, радість нам несе. Фарбами яскравими розцвітає все. Українська писанка знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ.
Танцуем, танцуем, потанцовываем. Девочки, юбочки. Юбочки.
З мамою за столиком ми чарівники. Писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ.
Почали!
Подбадриваем, подбадриваем діток, подбадриваємо діток. Швидше, швидше, швидше.
Клади яєчко, клади. Молодець, побіжали.
Дзвенять пахло квіти, хай почує Божий рай, як на землі радіють діти, і звеселяє рідний край.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям, щастя, здоров'я, на довгі літа, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, на довгі літа, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, на довгі літа, щастя, здоров'я, маленькі сильні, душею чисті, і в серці Вільні, душею чисті, душею чисті, душею чисті, і серцем вільні, душею чисті, душею чисті, душею чисті, і серцем вільні.